Трагікомедія «Алі-Баба та сорок розбійників» продовжується. Голова САП Клименко стверджує, що ще один герой на плівках з нікнеймом Алі-Баба проводив наради та давав завдання правоохоронцям щодо переслідування детективів НАБУ та прокурорів САП. А ось нардеп Желізняк нам повідомляє, що Алі-Баба – це Алла Борисівна. Саме так кулуарно називають Андрія Борисовича Єрмака. Голова НАБУ Кривонос проінформував, що прямо у ці хвилини детективи займаються перевіркою оборонних закупівель. І вже, цитую, є певні проблеми. Що ще задовго до Мідасу журналісти проводили розслідування щодо компанії Firepoint, яку тісно пов'язують з Карлсоном, тобто Міндічем, так, яка продавала армії обладнання за завищеними цінами. Звісно, що по цій справі прокурори САП згадують і про громадянина США пана Умєрова. Я вже розповідав про цього працівника Лайфу, точніше про його вілли на Майамі Біч. Так ось секретар Ер Ен Бе У Умєров, який після Резнікова очолив Міністерство оборони, був також задіяний у цьому процесі. Як, мабуть, ви знаєте, пан Умєров досі знаходиться у відрядженні на батьківщині в Штатах. Таке, знаєте, дежавю з Чернишовим, пам'ятаєте? До речі, Че Гевару зараз посміхається на суді. Нагадаю, що по першій справі Чернишов вийшов під заставу в сто двадцять мільйонів гривень, копійки, за словами пана Коломойського, з общака заставу вніс пан Шефір. Це ще один кум президента. Тобто Чернишов кум, Шефір кум, ну якось так виходить.